Друзі, всім привіт! Завершився матч іспанської Ла Ліги між Жироною та Гранадою. Жирона сім, Гранада нуль. Підопічні Мічела в останньому матчі перемагають із рахунком сім нуль. І на неймовірній ноті завершують чемпіонат Іспанії. Давайте все по порядку. Стартовий склад чотири три три у підопічних Мічела, Пабло Гасаніга в воротах, Давід Лопеш, Блінд, Давід Блінд, захисники Гутєрес, Гері Гарсія, Павленко, Ван Мартін, Ліш Гарсія. Грав, захисники Артем Довбик, Порто та Циганков грали в нападі. чотири два три один у Гранади, Мартінес у воротах, Торренте Анхель, захисники, Санчес та Мауаса, це в латералі, Гумбау та Руїс, співзахисники, Факундо Пелістрі, всім знаємо Факундо Пелістрі, за виступом за Юнайтед, Вільяр та Родал Спінтер, точніше, ну да, Вільяр це центральний атакувальний півзахисник, Факундо Пелістрі, який з по Юнайтед, та Радалас Пінтер по флангах та боє в нападі. Ну а тепер давайте по матчу. Жирона з перших секунд захопила територію, захопили підопічні Мічела ініціативу. Тотальна домінація Жирона в перші хвилини, тотальне володіння м'ячем там за сімдесят шість відсотків. Тотальна домінація, Жирона тиснула, тиснула, але Гранада прикривала зони Гранада. І Жироні було дуже важко вскривати ці зони. Але вони її вскрили на тридцятій хвилині, коли Ерік Гарсія забив свій перший гол. І ще, ну, ні, Ерік Гарсія забив. Я маю на увазі, Ерік Гарсія забив перший м'яч для Жирони в сьогоднішньому поєдинку. Або в кутовий каталонці розіграли, Віктор Циганков виконав ідеальну подачу, ну ідеальне виконання. Еріка Гарсія замкнув на дальню стійку, головою зробив, головою замкнув подачу Віті Циганкова і забив, ну, по суті, розстріляв. один нуль без шансів для воротаря, потім Жирона на моральному піднесенні забиває гол, і це робить Віктор Циганков. Віктор Циганков після подачі, що не помиляюсь, Савіо прострілив, но Віктор Циганков на тридцять третій хвилині підставив ногу і в противохід забив гол. два нуль, а у Віктора Циганкова вже гол плюс пас. Ну а потім ще було пенальті наприкінці першого тайму, Артем Довбик холоднокровно на сорок четвертій хвилині з пенальті зробив рахунок три нуль. До речі, Артем Довбик. Е, у Сьорлота було двадцять три забиті м'ячі перед початком цього матчу, Артема Довбика було двадцять один. Артему потрібно було робити хет-трик, щоб перегнати норвежця. І він це, забігаючи наперед, так і зробив. Але давайте все по порядку. три нуль, другий тайм. Другий тайм розпочинається для Жирона. Шикарно. Жирона, до речі, тиснула. Вони забили перший, другий м'яч, і не збавляли обертів, і третій забили, і хотіли забивати, забивати і забивати. Віктор Циганков в порожні ворота на п'ятдесят четвертій хвилині забив.
Ідеально тут все виконав. Давайте подивимось, хто тут віддав. Якщо не Савіо. Да, Савіо, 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 все правильно. Все абсолютно вірно. До речі, тут Гутєрес в першому за м'яч віддавав. Тут же Савіо розкачав, обіграв один в один, прострив на дальню стійку, і тут Савіо молодчинка замикає. Точніше, не Савіо, перепрошую, Віктор Циганков. Потім Крістіан Стуані, Крістіан Стуані, досвідчений уругваєць, поміняв Віктора Циганкова, Віті було два плюс один. А потім Артем Довбик. З передачі Крістіана Стуані робить рахунок п'ять нуль. Ну, Крістіан Стуані. Ну, Жирона там два центрфорварда грала. Крістіан Стуані ідеально подіграш підіграв. Артем Довбик вийшов один на один, ідеально переграв вратаря п'ять нуль, дубль Артема Довбика. А потім і Артем, так знаєте, так холоднокровно, да? сімдесят п'ята хвилина. Крістіан Стуані на Артема Довбика. А три хвилини проходить, і все навпаки. Артем Довбик вже гольова передача, а Крістіан Стуані забиває. У Крістіана за три хвилини. один плюс один. У Артема Довбика два плюс один. Браво. Але українець не зупинився. Бо він іще один гол забив. Да? То можна сказати, що пенальті, пенальті. Ну, пенальті чотири по-перше, вміти реалізовувати. І Артем Довбик просто ідеально забив пенальті. Абсолютно по ділу Артем Довбик забив і абсолютно заслужений хет-трик. І на видовку дуже важко знати, когось тут виділити. Дивіться. Віктор Циганков два плюс один, Крістіан Стуані один плюс один, Артем Довбик три плюс один. Мені дуже буде важко обирати найкращого футболіста. Ну, добре, давайте не про це. Статистику давайте подивимося. Ну, по ділу абсолютно Жирона перемагає, подивіться самі. шістнадцять десять удари, дев'ять два удари в площину, сімдесят на тридцять володіння. Жирона повністю володіла м'ячем. Коли ти володієш м'ячем, де не стільки багато, звичайно, що ти контролюєш матч. Гранада без м'яча, Жирона з м'ячем, шістсот двадцять п'ять пасів, дев'яносто сто шість пасів, все як Манчестер Сіті. Ну, структура та одна, одна та й сама. Ось, як не крути. Ось, чотири два за кутовим. Ну, абсолютно так по-каталонськи по, ну, володіли м'ячем, просто не давали м'яча Гранаді. Так грає Манчестер Сіті або Барселона. Ось, коли ти з м'ячем, ти завжди, ну, подивись, сім гольові нагоди, всі сім тут ідеальна реалізація Жирона. Тобто, якщо з Вільяреалом там був не фарт, то тут же навпаки везіння. Ось. І везіння було сьогодні за Жироною. Справедливості раді, хочу сказати, що в Гранаді все-таки був один момент гольовий, а вони його не реалізували. Це ще було в першому таймі. По рахунку нуль нуль, навіть якщо не пам'ятаю. Ось. Ну, дивіться, шістсот двадцять п'ять сів виконали футболісти Жирони, п'ятсот сімдесят три паси точні, дев'яносто один відсоток точність паса. двісті шістсот вісім пасів у Гранади, двісті п'ятнадцять точних і вісімдесят відсотків точність паса. Із шістнадцяти ударів Жирони дев'ять в площину, що супер, п'ять повз ворота, два блокованих. У Гранади з десяти ударів лише два в площину, шість повз ворота і два удари було заблоковано.
По відборах відборів зробила більше Гранада, навіть вони були успішніші. Три сейви зробив Пабло Гасаніга, два сейви зробив воротар Гранади, чотири двадцять шість винісів м'яча, сім шість перехоплень. Ну і порушували правила, звичайно, що Гранада більше набагато фолила, тринадцять фолів, три жовтих, одне вилучення. Вилучення, до речі, було на шістдесят першій хвилині. І його отримав Факундо Пелістрі. Усім знайомий Факундо Пелістрі, уругваєць, який грає за Манчестер Юнайтед, але зараз в оренді в Гранаді. Лише шість фолів у Жирона, але при цьому три жовтих картки каталонці отримали. Ну і найкращий футболіст цього матчу, ну, вважать Вітя Циганкова. І справді важко з цим не погодитись. Віктор сьогодні супер матч провів, оформив дубль, плюс віддав гольову передачу і Артем Довбик також. Хет-трик і гольова передача. Чесно. На мою думку, Довбик та Циганков. Ось мені потрібно зараз вибрати, хто. Друзі, дуже важко, чесно, дуже важко. Нехай буде Віктор Циганков, знаєте чому? Артем Довбик молодчинка. Але Віть сьогодні ну стільки моментів. По-перше, він не зіграв п'ятдесят шість хвилин, бо потім Крістіан Стуані замінив, то Вітя Циганков міг іще, можливо, навіть би там, якщо повний матч би зіграв би. Напевно, погоджуся, що саме Віктор, але Артем Довбик просто молодчинка, я щасливий. Я неймовірно, друзі, щасливий. Знаєте чому? Тому що Артем Довбик зробив хет-трик. І зараз Артем Довбик найкращий бомбардир іспанської Ла Ліги. Уявіть собі, друзі, але завтра Вільяреал ще, правда, грав в запасі. Але Артем Довбик може стати найкращим бомбардиром. Фантастика. Хто міг таке, друзі, уявити? М-м, пишіть в коментарях, все це реальність. Жирона зіграла свій останній матч. Жирона набирає рекордні для себе вісімдесят один бал. Та взагалі це бал, який міг взагалі стати чемпіонським. Ну, тут я маю на увазі, що були випадки, коли ось команда добирає вісімдесят один бал і стає чемпіоном. <laughs> Ось. Тут дуже багато набрала Жирона, дуже багато. двадцять п'ять перемог, сім поразок, шість нічиїх. Ось цей період був лютий місяць такий і березень, кризисний період для Жирони, але потім, бачите, вісімдесят п'ять забитих м'ячів, сорок шість пропущених, плюс тридцять дев'ять різниці. У Жирони краще, ніж у Барселони різниця від собі. Плюс тридцять дев'ять. Фантастика. Просто фантастика. Неймовірний сезон для Жирони. Жирона буде грати в Лізі Чемпіонів. Це неймовірний успіх.
Чесно, давайте, друзі, поаплодуємо Жироні лайком в коментарях. Чесно, я в шоці, що Мічел проробив яку роботу. Просто браво. Гранада. Гранада завершить сезон на дев'ятнадцятому місці. Гранада вилітає. Але Гранада, думаю, повернеться. Команда все-таки непогана. Непогана. Ось. Якось так. Якось так. Вболівальників Жирони я вітаю вас з перемогою і дуже щасливий за Віктора Циганкова, за Артема Довбика, дуже сильно за них щасливий. У Віктора Циганкова вісім плюс сім у цьому сезоні іспанської Ла Ліги. Просто браво. Артем Довбик, молодчинка. Просто я в захваті, я щасливий. Друзі, я чесно, я щасливий. Всім до побачення, Жирону з перемогою. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.